Жінці потрібна безпека, щоб розквітати та бути жіночною. Чоловіки скаженіють від цієї теми, і не тільки вони. Жінка розквітає, коли вона почувається в безпеці. Крапка. Але тільки скажіть це вголос, і почнеться справжній шторм. Чоловіки запитують: а хто гарантує безпеку мені? Чому це моя відповідальність? Тобто що, вона не може бути жіночною без мене? Феміністки обурюються. Це повертає жінок у залежність. Ми самі про себе подбаємо. Травмовані жінки також вибухають від злості. А де була моя безпека, коли вона була мені потрібна? І поки всі сперечаються, мало хто розуміє, що насправді означає безпека для жінки, особливо в сьогоденні. Це не про фінансову стабільність і не про сильного чоловіка поряд. Це про те, чи може вона довіряти, чи може розслабитися, чи може бути собою. А тепер питання, чому ця тема викликає стільки болю і опору? Чому чоловіки зляться, жінки захищаються, а стосунки стають полем битви замість місця спокою? Давайте розбиратися. Бо я про це знаю не просто так. Я опублікувала певні рілси в своєму аккаунті і побачила таку хвилю коментарів, яку я просто не можу проігнорувати. Привіт, мене звати Світлана Бугела, я експертка з роботи з підсвідомістю, авторка методу 3І, і моя місія – допомагати людям інтегрувати їхні травми, розкривати свою справжню природу та будувати життя, яке резонує з їхньою автентичністю. Сьогодні ми розберемо глибинні причини, чому тема жіночої безпеки викликає такий супротив. Чому багато жінок відкидають саму ідею довіри до чоловіка? Чому чоловіки так болісно реагують, коли чують про потребу жінки в безпеці? І головне, що відбувається, коли нарешті з'являється здорова чоловіча енергія? Та що їй дає здорова жіночність? Давайте спочатку познайомимось з Оленою. Вона виросла в родині, де слово «чоловік» означало небезпеку. Її батько був алкоголіком, він міг кричати, розкидати речі, вдарити її маму. І Олена, маленька дівчинка, стискалася в своєму ліжку і благала, щоб цього разу все обійшлося. Вона виросла сильною жінкою, тому що не могла дозволити собі бути слабкою. І знаєте, кого вона обрала? Людину, яка була повною протилежністю її батькові. Тихого, м'якого чоловіка. Він ніколи не кричав, не змушував її боятися. Але він не давав їй безпеки. Він чекав, що це вона прийматиме рішення, він підлаштовувався. Вона була сильною, а він став ще м'якшим. І ось вона гортає соцмережі та бачить моє відео, де я кажу, що жінці потрібна безпека, щоб бути жіночною. І щось у ній закипає. Що? Безпека? Ви хочете, щоб я віддала контроль? Довіритися? Ви хочете повернути мене назад у слабкість? Вона злиться.
Вона пише коментар: «Та ви просто хочете загнати жінок назад у патріархат». Але що насправді вона відчуває? Страх. Її мозок ще в дитинстві навчився: чоловіки дорівнює небезпека. А тут їй кажуть: довірся. Але вона не знає, що таке здорова чоловіча енергія. Вона знала лише травмовану чоловічість. І це, друзі, важливий ключ. Але Олена не одна. Таких різних історій просто мільйон. І може статись так, що ви адаптувались до травмованої чоловічості, може, навіть не у вигляді вашого батька, а у вигляді ваших перших партнерів. Ви адаптувались тим, що стали підлаштовуватись під них, стали м'якими, стали такими, що ховають правду про себе, ніколи не вступають в конфлікт. І це теж може викликати у вас обурення, коли я кажу, що треба довіритись, ви можете почати плакати, розчаровуватись, більше боятись. І ці реакції також нормальні, тому що вони виникають із травми. І давайте почнемо зараз з того, що я вам розкажу 20 червоних прапорців, що жінка не має емоційної безпеки в стосунках. Тому що ми дуже часто плутаємо це з грошима і силою. Отже, жінка може не усвідомлювати, що вона живе в стані постійної внутрішньої напруги, але її поведінка та щоденні звички можуть бути ознаками відсутності справжньої безпеки у стосунках. Ось 20 червоних прапорців, які вказують на це. Так, я зібрала цілих 20. По-перше, вона не може відкрито говорити про свої потреби. Вона вважає, що її бажання не мають значення або що партнер відреагує негативно, якщо вона попросить про щось для себе. Далі вона боїться сказати, що її щось не влаштовує. Коли її щось ображає чи турбує, вона замовчує це, тому що боїться викликати конфлікт або виглядати істеричною. Третє, вона ховає від чоловіка, скільки що коштує. О, це типова проблема. Якщо це про вас, напишіть в коментарі. Вона боїться сказати правду про свої витрати, приховує чеки або зменшує суми, щоб уникнути осуду чи агресії. Четверте, вона каже дітям: давай не скажемо татові. І це може бути навіть наче з позитивного наміру. Це означає, що вона не відчуває свободи у своєму виборі, а її діти підсвідомо вчаться, що батько – фігура, від якої щось потрібно приховувати. П'яте, у неї немає 100% довіри до партнера. Вона сумнівається в його словах, відчуває, що він щось приховує, або завжди очікує підвоху. Шосте, вона не знає, хто вона насправді. Все її життя будується навколо того, як догодити іншим. Партнеру, дітям, суспільству. Вона не має власних бажань і цілей, бо не знає, чого хоче. Сьоме. Вона не має власного хобі або змушена його приховувати. Вона не може займатися тим, що їй подобається, бо це або не схвалюється партнером, суспільством, або вона почувається винною, витрачаючи час на себе.
Восьме. Вона постійно контролює ситуацію. Вона бере на себе всю відповідальність за сім'ю, за побут, за стосунки, бо вважає, що якщо вона цього не зробить, все розвалиться. Дев'яте. Вона відчуває, що її емоції та переживання не мають значення. Вона звикла терпіти і тримати все в собі, бо знає, що партнер не сприйме її почуття всерйоз, ну або просто проігнорує в кращому випадку. Десяте, вона боїться розслабитися. І це, друзі, підсвідомий процес. Вона завжди в такій напрузі, очікуючи, що ось-ось станеться щось погане. Навіть коли все добре, вона може себе легко накрутити, тому що не може відчути спокій. Одинадцяте, вона виправдовує його агресію чи, навпаки, холодність і відстороненість. Вона вважає, що якщо партнер ігнорує її, підвищує голос або маніпулює, то це нормально, він же ж не б'є і добре. Або ж вона сама у всьому винна. 12. Вона часто відчуває почуття провини. Якщо щось пішло не так, вона автоматично бере провину на себе, іноді не вголос, але пиляє себе в своїх думках, навіть якщо проблема взагалі не в ній. 13. Вона ніколи не просить допомоги. Це може бути сильна, незалежна жінка. Вона боїться здатися слабкою, вважає, що якщо не справиться сама, то стане тягарем. 14. Вона не почувається бажаною в стосунках. І вона відчуває, що її цінують не як особистість, а лише за її зручність, функції або зовнішність. Вона може про це говорити і казати: «А, я вам лише потрібна, коли я щось роблю», а може й замовчувати. 15. Вона боїться втратити стосунки. Вона тримається за партнера, навіть якщо стосунки приносять біль або нещастя, бо вірить, що без нього буде ще гірше, або вона не знайде іншого, або хто ж її буде терпіти, підставте своє. 16. Вона завжди віддає більше, ніж отримає. Вона вкладається у стосунки, побут дітей. Може це бути з активної позиції, може такої пасивної, підлаштовуючоїся позиції, але вона бачить, що її внесок не цінується. 17. Вона відчуває, що повинна бути ідеальною. Вона боїться, що якщо не буде завжди гарною, спокійною, підтримуючою, її покинуть. 18. Вона обирає партнерів, які не дають їй безпеки. Її тягне до чоловіків, які не готові брати відповідальність, які не цінують її або змушують почуватися у постійному стресі. 19. Вона уникає глибокої близькості, може навіть не усвідомлювати цього. Вона може бути у стосунках, але тримає партнера на відстані, бо боїться, що якщо довіриться, її зрадять або використають. 20. Вона не вірить у можливість щасливих стосунків. Взагалі-то всередині себе не вірить в любов. Вона підсвідомо вважає, що всі чоловіки однакові, що їй судилося завжди бути сильною, або підлаштовуватись, або бла-бла-бла, підставте потрібне, і що справжньої турботи, кохання не існує.
Що ці 20 пунктів нам показують? Вони розкривають, як насправді виглядає життя жінки, яка не має емоційної безпеки. І картинка може бути дуже гарна, вона може бути навіть класною парою. Але головне, треба зрозуміти, що це не проблема жінки, тому що вона така чи світ такий. Це лише наслідок травм, які ця жінка отримала ще в дитинстві або в попередніх стосунках. Жінка, яка не відчуває безпеки, може або ухилятися від чоловічої опори, або чіплятися за токсичні зв'язки, вважаючи, що тільки контроль або самотність – це її єдиний вибір. Але я хочу вам сказати, що є інший варіант – відкрити для себе, що таке здорові стосунки, де є підтримка, довіра і можливість бути собою. І далі я розповім, що таке справжня безпека для жінки і як її відчути. Якщо щось вам відгукнулося з цих пунктів, впізнали десь себе, будь ласка, напишіть в коментарях. Це дуже важливо для всіх інших побачити сміливість визнати правду. Далі, що ж таке справжня безпека і як її знайти? Справжня безпека – це коли, по-перше, ти знаєш, що можеш бути собою, не боячись покарання або знецінення. Твої почуття мають значення. Ти можеш довіритися і не контролювати все. Ти не відчуваєш страху, що тебе покинуть, якщо ти не будеш ідеальною. І тут головне питання – як прийти до цієї безпеки? Друзі, все покроково. По-перше, треба усвідомити свої травми. По-друге, визнати, які з цих 20 червоних прапорців або, можливо, ще інших прапорців є у вашому житті. Крок 3 – почати будувати внутрішню довіру до себе. Крок 4 – вчитися просити про підтримку і приймати її. Крок 5 – зцілити свої власні травми. І крок 6 – із точки зцілення почати або трансформувати ті стосунки, які у вас вже є, або шукати нові. Отже, я хочу сказати, що в цьому відео важливо збагнути, що ми з вами, коли маємо сперечання з приводу, хто винен, чоловік чи жінка, що чоловікам не можна довіряти, жінки мають бути сильними, це все один поверх травматики. Це травмовані жінки, травмовані чоловіки, які далі продовжують травмувати своїх дітей, діти виростають, вступають в стосунки, і це нескінченний цикл. Важливо збагнути, що для того, щоб мати щасливі стосунки, обидва партнери мають бути на шляху зцілення. Я не кажу, побачте, я не кажу, що вони мають бути зціленими, вони мають бути на шляху до зцілення, обидва з них. Тому що дуже часто мої клієнти кажуть таку фразу, коли я розповідаю про те, що ви в небезпеці, вам треба зцілити травми і так далі. Я чую таку фразу: чому я маю змінюватися, а не партнер або взагалі весь світ? Бо, друзі, світ і ваш партнер – це дзеркало вашого внутрішнього стану. Якщо ви не відчуваєте безпеки всередині, ви не знайдете її зовні. Здорова жіночність з'являється там, де є здорова чоловіча енергія.
Справжня чоловіча сила – це опора. Справжня жіночність – це довіра. І разом вони створюють гармонію. Отже, ще раз підкреслюю, що важливо збагнути, що для жінки безпечні стосунки є необхідною умовою для того, щоб бути в своїй жіночності. Для чоловіка жінка дає розкриття його чоловічості. Тобто чоловік не може бути чоловіком без жіночної енергії поруч. Жінка не може бути жінкою без чоловічої енергії поруч. Але ці обидві енергії мають бути зціленими. Тому що якщо жінка травмована чоловіками, вона їх уникає. Якщо чоловік травмований жінками, він їх використовує, він ними маніпулює. І це все створює нездорову динаміку. Отже, наша задача – усвідомити цей процес замість захисту, опору, подивитись всередину себе, а що я можу зцілити, а де може знаходитись моя травма, побачити ці тригери, зануритись всередину і почати створювати здорові стосунки із здорової точки. Якщо це відео зачепило вас, я хочу почути вашу думку. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які червоні прапорці ви помічали у своєму житті або житті своїх знайомих. Що для вас означає справжня безпека у стосунках? Друзі, ваша історія може стати підтримкою для іншої людини. Тож не мовчіть. І ви можете піти навіть далі. Поділіться цим відео з подругою, яка повинна це почути. Ви точно знаєте ту саму жінку, яка живе в напрузі, але навіть не усвідомлює цього. Можливо, щось відкриється всередині неї. І нехай це стане початком глибокої розмови, яка змінить чиєсь життя. Бо справжня безпека – це не привілей, це те, що має відчувати кожна жінка. До зустрічі в наступних відео.